Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І мене звати Олександр. Бачите, я в лісі прийшов по справах. Зараз розкажу по яких, але хочу розповісти одну історію. Недавно мені в коментарі пише одна жінка. Видно, що росіянка, бо й пише, що вона з Росії. І пише під моїм відео, тим, де я розказував про війну, що закликав людей не, не нехтувати. І от пише мені, що це все Україна зав'язала цю війну на Донбасі, ми нападаємо на цих людей на Сході, вбиваємо дітей, людей там. Ще знаю, що таке кажуть, що і дітей їмо. Слухайте, що, шановна, ви би знали, скільки ваші оці, як то, визвольничі війська, так звані, роблять з нашими людьми, дітьми, вивозять туди, до вас, у ту ненормальну націю, країну. А наші люди не вбивають своїх. У нас такий народ, що він прагне свободи. Він чесний. Він не буде робити один одному. Не буде воювати. Навіщо нам цієї війни, якщо ми жили собі нормально, доки ви, оця нерозумна нація, вдарилася до нас ще сто років тому, сто років йде війна. І цих сто років тисячі, мільйони українців помирають. І помирають. І діти, і чоловіки, і жінки. Оцих сто років, а ви говорите, що було недавно. Ви прочитайте історію, але як прочитаєте, якщо у вас інша історія, а у нас інша? У вас історія написана, то не, не як вона має бути, а вже як ви, як, як ви схотіли. У вас не пише то, що в нас. І тепер ці росіяни, що в першу чергу вони нищать наші книги. Оце все, щоб не було історії. Ось ці історичні книги, щоб не було цієї мови нашої, солов'їної, колискової. Я взагалі не знаю, як таке можна бути. Як ви смієте це робити? Я взагалі не буду читати ці коментарі потворні.
І на що ви лізете до нас? Ви якась така навіжена нація, яка мусить усім зробити зло. Називається визвольничі війська, спецоперація. Та кому ви це говорите? Всім давно ясно, що ва- ваша мета знищити Україну. Навіть про це не хочу говорити. Так що більше мені не пишіть такі дурниці і взагалі. Не хочу, е, щоб ви передивлювалися, шановно, мій канал. Цей канал створений не для того, щоб писати якісь дурниці, а для того, щоб підтримати наших солдат, пі- підтримати та розвивати нашу українську мову. І щоб українська мова не, з- не зменшувалася, а наоборот розповсюджувалася. І яке відношення ви маєте до Донбасу? Донбас — це Україна. І цих вісім років не ми вбиваємо дітей людей, а ви. Ви вперше залізли у дві тисячі чотирнадцятому. І тепер там сидите і хочете далі розтягнутися. Ну як ж? Ви визволяєте всю Україну, правда? Так, не хочу я вже говорити про це. Давайте про щось добре. Також дякую вам. Е, Влад Д В Д мені писав ще недавно. М, Десь два тижні тому під моїм. Ні, три тижні тому під моїм відео, що в мене ще й не було сотні. Ні, сотня, може, й- ні, ще не було. Або місяць вже тому, так. Е, Писав, що не засмучуйся, грибів буде багато і не одна сотня підписників. А ваші слова вправду збулися. У нас уже триста двадцять п'ять користувачів, підписників, друзів. І надіюся, що й буде і скоро півтисячі. А півтисячі ми зможемо набрати завдяки вам. І буде вже нехай чотириста. І під цим відео п'ятдесят лайків. Про чотириста підписників і п'ятдесят лайків під цим відео буде прямий ефір. Поговоримо. І ви зможете дати запитання свої, які ви, які виникли у вас за часів ведення мого каналу. Також приємного перегляду.
Так, ми заготовлюємо дрова. Хоч у нас тут дрова є, але ніхто не знає, яка буде зима. Це е, була така гілка, вона впала. Ось де вона переламалася. Ось. З дерева зламалася, з половина дерева. А такого не, не дуже товстого, а такого. І ми це розпилили і забрали. А що? Має гнити, все одно дрова пригодяться. Такі майже геть сухі. Зараз у нас така, бачите, тачанка. Так, ось така зроблена. Тут арматури дві. І собі так возимо ці дрова. Дуже зручно. Ось ручка є така. І от, заготовлюємо дрова. Отаке у нас сьогодні відео із сільського життя. <laughs> Ми би не писали в коментарі, що ми нищимо природу. Ми не нищимо, ми забираємо те, що повалене. Та й ми не беремо е, ну, товсті дерева, тому що не можна. А це не дуже товсте, отаке. Ось. І такі то діла. Ай. <laughs> І зива, і не думайте, що це щось кримінальне, це таке. І так себе ніхто не взяв, бо то в кущах там і упало, і листя вже. А так ми збирали опеньки та й знайшли. Ну, нехай буде, пригодиться. Так, помало веземо це. Трохи хитається камера, надіюся, вам видно. А природа яка дуже гарна. Опеньків вже немає. І грибів, білих е, взагалі. Ой, хотів би поїхати в гори, але що вже гриби скінчилися. Десь ще знаходять люди, бачу. Так. Так. Бачу, вам не дуже популярне моє відео з закрутками, з грибами. Бачу, не дуже ви дивилися. Мало переглядів, лайків теж. Так що виправляємо це.
Також ще раз повторюю, буде чотириста підписників, буде прямий ефір. Ну що ж, буду прощатися з вами. А ви пишіть коментарі, ставте лайки. А також добиваємо чотириста підписників, буде пря- прямий ефір. Також заходьте на канал у Наталочки і теж переглядайте контент. Ну, а на цьому все. На все добре. Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе. Всім пока-пока.